Красива посмішка, друзі, це не лише про зуби, це ще ясна, оскільки вони є рамка для ваших зубів. Це захист, це естетика здорової і сяючої посмішки. Сьогодні ми поговоримо на досить таку непросту тему, це є пластика ясен. Це є хірургічна процедура, яка рятує багатьох наших стоматологічних пацієнтів у питанні здоров'я та краси посмішки. Є такий стоматологічний термін – мукогінгівальна пластика. Це хірургічні втручання, які проводить стоматолог-хірург, тобто я, і спрямовані вони на відновлення та корекцію контуру. Інколи це товщина чи положення ясен. Мета цих всіх стоматологічних процедур – це є зупинити рецесію, так зване опускання ясен, закрити відкриті корені зубів, збільшити інколи обсяг твердої так званої кератинізованої ясенної тканини, поліпшити цим самим естетику усмішки та знизити чутливість зубів. Чому ж усе це так важливо? Тому що наші ясна – це не просто рамка для зубів. Вони, перш за все, виконують захисну функцію, ну і, звичайно, естетику. Наприклад, ясна працюють як бар'єр для захисту від бактерій та інфекцій, що знаходяться у вашій ротовій порожнині. Власне, ваші ясна повинні щільно прилягати до зуба і кістки, і створюючи, звичайно, цим самим природній живий захисний бар'єр. Але якщо ваші ясна запалені або відступили, мікроби, тобто ясна не прилягають щільно, утворюють таку так звану пародонтальну кишеню, туди, звичайно, проникають мікроби і цим самим призводять до запалення. Це, в свою чергу, приводить до рухомості цих зубів, далі видалення. Отже, здорові ясна та достатній об'єм кістки надійно утримують ваш зуб на місці. Якщо ясна рецидують, тобто опускаються, оголюють кореня, то зуб стає, ще раз повторюся, вразливим для руйнування і може стати рухомим. Досить часто пластика ясен потрібна пацієнтам, що скаржаться на чутливість зубів, оголений корінь зуба. Він дуже стає чутливим до холодного повітря, наприклад, солодощів або кислих напоїв. Здорові ясна прикривають наш корінь і запобігають цій самій підвищеній чутливості ясен, тобто болючій реакції на подразники. У тих випадках, якщо об'єму ясен недостатньо або, точніше, аби повністю прикривати корінь зуба, то ризики для розвитку карієсу саме на корені, де нижче, значно, значно підвищуються, адже у нього немає такої міцної емалі, як у коронкової частини зуба. А якщо ви пам'ятаєте, нагадаю анатомію, з нас є корінь, є емаль і, власне, там дентин. Так ось корінь, там емалі вже немає. Відповідно, ця частина зуба дуже така вразлива до карієсу. Отож, зі здоров'ям ясен трішки зрозуміло. А як щодо краси? Гарна лінія ясен формує естетику привабливої рамки для зубів.
Навіть ідеально білі зуби не виглядають красиво, якщо ясна у вас набряклі, вони червоні, асиметричні, коли зеніти різні, і занадто відкриті, або ж прикривають значну поверхню зубного ряду, інколи буває таке. Пропорція зубів і ясен, саме розмір ясен, визначає, наскільки зуб виглядає довгим чи коротким. Якщо рівень ясен під вашими зубами різний, то така асиметрія безперечно виглядає некрасиво, непривабливо і точно нездорово. Тут є правильний баланс між зубами, між яснами і вашими губами. Це те, що у стоматології ми називаємо естетика рожевого і білого – Pink as White Aesthetics. Ідеальний баланс красивої посмішки. У всіх випадках не ідеальні ясна, чи у всіх випадках не ідеальних ясен. На допомогу пацієнтам приходимо ми, хірурги-стоматологи. Наш досвід, сучасні методи підходу, максимально точна діагностика та усунення проблеми з яснами. Крім того, маю наголосити, що особливу увагу ми приділяємо пластиці ясен під час проведення дентальної імплантації. Ясна мають бути щільні, вони щільно повинні прилягати до імплантанта чи біля коронки імплантанта, аби запобігти потраплянню цих самих бактерій з ротової порожнини, щоб не викликати переімплантиту, тобто відторгнення цього імплантанту. Красивий контур ясен, він створює ефект натурального зуба. Навіть якщо зубний імплантат ідеально підібраний за кольором, формою, неправильна лінія ясен, вона все зіпсує весь фінальний результат. Тому таких операцій зараз ми робимо дуже-дуже багато. Після видалення зуба, окрім того, що кістка втрачає свій об'єм, то досить часто і ясна просідають. Дехто з вас теж таке помічав. І якщо їх не відновити, встановлений зубний імплантат виглядає неприродньо. Тут я, мабуть, вкажу приклади, коли як втрачаються кістка і ясна біля передніх зубів. Буде ось тут картинка. А як виглядає після пластики ясен. Саме цікаво, як же цей процес відбувається, ця пластика ясен, звідки ці ясна беруться. Зрозуміло, що це хірургічна процедура. Вона проводиться під місцеву анестезію, може проводитися так само для особливо вразливих пацієнтів в медикаментозному сні, тобто седації. В залежності від наявної проблеми у пацієнта хірург обирає відповідний метод. Є різні техніки пластики ясен. Досить часто ми використовуємо наш ербієвий лазер під час наших хірургічних маніпуляцій з яснами. Чому він класний? Тому що він мінімалізує кровотечі, він робить чисті краї розрізів, які гарантують естетичний вигляд після загоювання. І разом з тим наші пацієнти констатують швидке післяопераційне відновлення, що є дуже важливо. Як до будь-якої процедури, потрібно, звичайно, підготуватися. Це кинути паління, якщо ви палите, це справді важливо. Також пройти процедуру професійної гігієни ротової порожнини, оскільки наша ділянка, де буде проводитися хірургічне втручання, має бути санованою.
Також дізнатися наперед рекомендую у лікаря, які медикаменти можуть вам знадобитися, щоб потім не шукати аптеку. Але деякі клініки, наприклад, дають відразу пакети з фармацією. Також рекомендую зробити невеличкий запас м'якої їжі на декілька післяопераційних днів. Крім того, після процедури, точніше, пацієнти отримують рекомендації щодо гігієни ротової порожнини, щодо частоти контрольованих візитів, щодо особливостей догляду за відновленими чи вже оновленими яснами. І тут потрібно пам'ятати про те, що нормою після процедури є незначна кровоточивість, може бути набряки, больові відчуття, звичайно. Це післяопераційний стан. Але варто інформувати вашого хірурга або вчасно отримати необхідні рекомендації. Отож, друзі, пластика ясен – це не лише про естетику, це про здоров'я. Гармонійна лінія усмішки підкреслює красу усмішки, захищає ваші зуби, а також зубні імплантанти від бактерій, інфекцій і допомагає уникнути подальших ускладнень, що робить вашу посмішку, як ми завжди кажемо, природньою та впевненою. Сучасні методики, зокрема застосування лазера, біоматеріалів, дозволяють провести процедуру максимально дійсно комфортною та з передбачуваним, головне, позитивним результатом. Якщо ви помічаєте відступання ваших ясен або ж так звану коротку посмішку, або відчуваєте дискомфорт у зоні ясен, не варто відкладати консультацію, варто записатися до лікаря, перш за все, пародонтолога. Ваші зуби потребують не лише догляду, а й надійної опори. Звертайтеся до нас і подаруйте своїй усмішці гармонію, яку ви безперечно заслуговуєте. З вами був Олег Ничипорчук. Дякую, що активно долучаєтесь до перегляду корисного контенту. І ми на нашому YouTube-каналі дуже любимо нові підписки на канал та вподобайки до контенту. Тому не забувайте про них. А про здорову та красиву гармонійну посмішку звертайтеся у наш центр стоматології та імплантації доктора Ничипорчука у місті Рівне. До зустрічі у кріслі стоматолога.